І не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно і щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українські звучали, щоб країна розквітла незалежна і вільна, хай здійсниться бажання усіх неодмінно. На завершення нашого ювілейного концерту прозвучить легендарна «Україна» Тараса Петриненка. Виконують вокальний ансамбль викладачів "РУТА", хор старших класів "Калинове гроно", солісти Соломія Мартинюк та Даниїл Остюк, партія фортепіано Олександра Дячок.
Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках. Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти. Лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець. Ще, може, нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас. А те, чи варте наше діло, розкажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Браво! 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 Молодці!
Щиро дякуємо за вашу присутність, за вашу підтримку, за ваші оплески, за ваші емоції. Бажаємо вам добра, бажаємо здоров'ю, бажаємо перемоги і тоді миру на славу Україні. Слава Україні!
Героям слава!